Відповідь на питання: зняття розшуку з Резерв+ та бази Оберіг. Відповідь на питання юриста з практичного прикладу, де військовозобов'язаному було надано правову допомогу та знято категорію розшук зазначеної інформаційної бази Оберіг та Резерв+. Фабула. Військовозобов'язаний завантажив додаток Резерв+, оновив свої військово-облікові дані, і в нього з'явилася категорія, що він перебуває у розшуку за певним ТЦК та СП. Який порядок та алгоритм дій, щоб цю проблему вирішити? І так, було підготовлено заяву щодо оновлення військово-облікових даних. Там зазначений військовозобов'язаний мав право на відсрочку від військового призову відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку.